Сонечко встало, іде новий день. Всім я кажу добрий день. Дуже скоро ми з вами будемо зустрічати новий рік. Недарма кажуть, новий рік на поріг. Тож пропоную вам пограти та зимові загадки відгадати. Будьте уважні. Мірошниця біла-біла, беручка до свого діла, сіє, віє, меле та по землі муку стеле. Хто це? Вірно, зима. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. Молодці. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Тепленька куртка. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Мої розумники. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата, наче пух, ніби пір'їнки з неба падають сніжинки. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик! Дотепники мої! В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Не байдуже до прикрас, на свята спішить до нас. Новорічна ялинка! Розумники мої! На столі багато страв. Закінчили безліч справ. Бо в кутку стоїть дідух. Відчуваємо свято дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Коли це буває?
На Різдво! Які ж ви в мене розумні! Йдемо спішною ходою. Ми від хати і до хати, голосною піснею Сина Божого вітати. Вірно, це колядки будемо співати та Новий рік закликати. Які ви розумники, всі загадки відгадали. А зараз намалюйте ту відгадку, яка вам сподобалась найбільше. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші відгадочки.